Діти, я вітаю вас із закінченням навчального року. Дуже рада, що ми з вами зустрічалися. І, звичайно, думаю, що ми зустрінемося з вами вже в стінах рідної школи. Тож відпочивайте, гарного літа, натхнених канікул, вірте в себе, успіхів, удач і всього найкращого.
В останній день навчального року хочу побажати від щирого серця всім учням миру, злагоди і обов'язково зустрітися в стінах нашого класу, бо ми, вчителі, дуже за вами скучились і сподіваємося, що ми далі будемо вчитися в нашій школі.
Діти, ви гарно попрацювали. І зараз веселищі! Бажаю вам повеселитися, гарного літа!
Бажаю вам успіхів і творчого натхнення!
Дорогі наші діти, бажаємо вам яскраво, весело, змістовно, неординарно провести свої літні канікули.
І не забудьте прочитати твори, які вам задали на літо.
Любі друзі, я вас вітаю з закінченням такого надскладного навчального року. Я бажаю, щоб канікули пройшли вдало не тільки для наших учнів, щоб ви добре відпочили, а й для Зе Ес У, щоб вони звільнили нашу країну. І в вересні ми всі з вами зустрілися в школі.
Бажаю вам мирного неба та веселого відпочинку!
Дуже класно, що закінчується навчальний рік. І, звичайно, хочеться побажати всім Доброго відпочинку, не зважаючи на війну. Ми розуміємо з вами всі, що абсолютно кожна людина, хоч маленька, хоч доросла, дуже хоче миру. Це найважливіше побажання. Я всім вам бажаю миру в нашій рідній квітучій Україні. Хай у нас все буде добре і щоб вона розквітала разом з нами.
Мені здається, кожен хоче літа, кожен вже втомився, але у нас є літо, ми відпочинемо і почнемо новий рік е, учбовий з новими силами.
Our dear students, after this tricky year, I wish you have the best holidays ever. I wish you enjoy the sun, the heat, and finally get peace.
Швидкого повернення в стіни школи.
I wish you happy and safe holidays.
Закінчується весна, настає літо, приходять довгоочікувані літні канікули. Бажаю всім здоров'я, натхнення, творчості і всього найкращого.
Дорогі діти, вітаю вас з завершенням навчального року. Бажаю перемоги, миру, здійснення всіх ваших творчих мрій. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі діти, я всім бажаю е, перемоги, гарного е, літа, щоб величезну кількість гарних, добрих емоцій, радості, і ми вас всі е, чекаємо першого вересня в школі, і ми починаємо працювати.
Вітаю вас з останнім дзвоником. Хочу побажати вам всього найкращого. Нехай вас ніколи не покине радісний літній настрій, який ви обов'язково знайдете у цю чудову пору року. Бажаю вам радісно, щасливо і гарно провести літні канікули.
Вітаю! Лунає останній дзвоник. Він по-особливому звучить цього року для учнів четвертого класу, тому що ви випускники початкової школи. Попереду у вас насичені та цікаві дні навчання. Бажаю, щоб вони якомога більше принесли незабутніх вражень. Вперед до нових звершень!
Любі друзі, вітаю вас із закінченням початкової школи. Нехай дорога країною знань буде простою і легкою. Вірте в себе, сміливо йдіть до поставленої мети. Перемагайте!
Вітаємо з початком канікул. Проведіть їх весело, пізнавально, не думаючи про навчання та розклад уроків.
Почитайте цікаві книги.
Познайомтесь з цікавими людьми.
Побувайте в поході,
Наберіться сил та натхнення.
щоб вистачило до нових канікул.
Дорогі діти, вітаю вас із закінченням навчального року. Він непростий і нелегкий був у нас, але ж все одно ми щасливі, що ми разом ідемо до перемоги, отримуємо знання і сподіваємося, що наступний навчальний рік буде набагато кращий, тепліший, веселіший і щасливіший. Я бажаю вам всім найшвидшої перемоги, міцного здоров'я, гарного настрою, літнього відпочинку і зустрічі у наступному навчальному році.